Чернівецька область. Олена Георгіївна Лис, 201 округ, місто Чернівці. Максим Валентинович Заремський, 202 округ, Сторожинець. Як буде голосувати Валерій Іванович Божик з Хотина, 204 округ? Я бачу, що в залі присутній зараз Георгій Георгійович Мазурашу, Новоселиця, 203 округ. І, в принципі, він подав дуже багато правок в цей закон для того, щоб виправити цю ситуацію. Бо, давайте відвертими бути, і в «Слузі народу» є депутати, які розуміють, що так, як це зараз в законі цьому прописано, робити не можна. Тому що, на жаль, не почуті дуже конструктивні, дуже змістовні поправки народних депутатів, які пропонували спрямувати ці гроші, так, спрямувати на потреби безпеки і оборони, але тим не менше спрямувати їх по-іншому. Ви знаєте, я продовжу зараз цей перелік, ще раз повторю, з однією дуже простою метою, щоб розуміли люди, що це вже персональна відповідальність. Вони про це почують, а люди на місцях, українці на місцях будуть знати, що ці депутати були попереджені про результати свого голосування. Але чи це є вперше, коли під виглядом того, щоб спрямувати гроші на потреби безпеки і оборони, вони спрямовуються на зовсім інші цілі? Давайте так, в цьому залі в 22-му році голосувався законопроект, де впряму було написано зняти гроші з сектору безпеки і оборони, перекинути їх на будівництво доріг. Впряму. Ті, хто тут присутній, частина пам'ятає, я тоді виходив на трибуну і зачитував текст цього законопроекту, щоб люди побачили. На жаль, «Слуга народу» разом з залишками ОПЗЖ підтримали тоді цей законопроект, і він пройшов. Окрім цього, я думаю, Міністерство оборони досі пам'ятає, Міністерство оборони і Міністерство фінансів, заступник міністра якого сьогодні присутній в цій залі, пам'ятають історію, коли також в 22-му році під виглядом перекидки грошей на сектор безпеки і оборони більше 100, якщо не помиляюся, мільярдів гривень хотіли перекинути з загального в спеціальний фонд державного бюджету під ручне управління.